Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Тут, вже на порозі грудня місяця, я готуюся розгорнути перед вами ексклюзивну карту подій, яка, можливо, змінить обличчя криптовалютного ринку. Листопад місяць був дуже важливим для багатьох альткоїнів, і сьогодні я хотів би розглянути п'ять із них, які обіцяють вражати нас вже у грудні місяці. Також перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-яку криптовалюту, то ви повинні проводити свої власні дослідження, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, хотів би почати з такої монети, як Chainlink, найбільшого гравця в сегменті децентралізованих монет. Цей проект виявився ключовим гравцем у забезпеченні зв'язку між смарт-контрактами на блокчейні та реальним світом. Нова програма стейкінгу, запущена двадцять восьмого листопада, обіцяє вдосконалену гнучкість, покращену безпеку та новий механізм винагородження. Що це може означати для тримачів Link і як це вплине на ціну, ми розглянемо це у деталях. Ціна Link має свої коливання, і нещодавнє відновлення може бути ознакою подальшого росту. З аналізу графіків виходить, що ми можемо очікувати новий опір на рівні вісімнадцять доларів. Але якщо ціна закриється нижче дванадцяти доларів, це може призвести до значного відступу. Тож, загалом цей проект має бути цікавим у грудні місяці і може показати значні результати. Наступна монета у нашому списку ImmutableX. Цей проект розвивається в напрямку масштабування та вдосконалення технічних аспектів токенів ен еф ті. У серпні місяці ImmutableX запустив тестову мережу зет ка і ві ем, а у грудні вони планують вивести її в мейннет. Це може відзначити новий етап для проекту і вплинути на його ціну. Тож треба розуміти, які фактори можуть вплинути на стабільність ціни та які перспективи відкриваються перед imx. Ціна imx показала стрімке зростання і максимум в півтора долари, досягнутий двадцять третього листопада, став показником успіху. Але якщо ціна не зможе утримати позиції вище в один цілих два десятих долари, ми можемо очікувати корекцію. Тож за цим проектом теж раджу слідкувати у грудні місяці. Також не можна обійти увагою такий проект, як neo, що представляє собою китайську платформу для розробників смарт-контрактів. Згідно з оголошенням четвертого грудня, команда neo планує важливий апгрейд основної мережі. Останні торгівельні сесії показали, що neo зазнає певного тиску продажів після досягнення максимуму в п'ятнадцять з половиною доларів, але при цьому він залишається вище горизонтальної області підтримки на рівні десять доларів. Тож цей проект також заслуговує на увагу, тому як може показати цікаві зміни. Четвертим проектом став MultiversX або egld, який привертає увагу своєю концепцією мультиланцюговості та шардингу, а також активністю учасників спільноти. Голосування за пропозицією щодо управління протоколом вже триває, і більше ніж дев'яносто вісім відсотків учасників голосували за оновлення протоколу Sirius один крапка шість.
В свою чергу ціна E G L D вже відійшла від довгострокової лінії опору в жовтні, досягаючи максимуму в п'ятдесят три з половиною долари. Попри деяке зниження, актив все ще торгується в межах горизонтальної зони підтримки в сорок три долари, тож також варто слідкувати за цим активом. І на завершення криптовалюта kava, що є децентралізованим фінансовим протоколом. Закритий A M A, проведений двадцять дев'ятого листопада, обіцяє розкрити нові розробки, які будуть впроваджені найближчим часом. Як це вплине на ціну kava, поки що невідомо. Але на даний момент ціна кави показує стабільний ріст після прориву вище низхідної лінії опору двадцятого жовтня, тож варто слідкувати за динамікою ціни та різкими змінами, які можуть розгорнутися в найближчий час. Це всі новини, про які я хотів би розказати у цьому відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інших цікавих відео зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.